Розкажемо, нам подзвонили, ми вже приїхали сюди, як вже його вбило. Це мій зять.
Ага.
Я брат.
А він в магазині був чи чого він тут?
Ми попросили тут їм робити ось пристроєчку робити для дров. І вони тут з Ромою, Рому відвезли теж в Суми. Спочатку в Краснопілля, а тепер у Суми відвезли десь у больницю. Його одного вбило.
А як звати жінку?
Володимир.
Володимир.
Сам переселенець, він жив у Покровці, прикордонне село, виїхав сюди.
А як давно виїхав?
Рік, да?
Що?
Живе він тут.
Тут, да, літом. Ну, літом тим, літом виїхали туди.
Рік.
Ну, от 9:30 момент був удару. Що ви робили?
Я отут стояла прямо. Отут я була. Моя напарниця отам стояв, оцей холодильник отам стояв. Вона загружала товар. Тут у мене були три покупателі було.
І що ви тоді почули удар
Да, я почула той хлопок, і хлопок в мене не так, як оце почало рушитися. І я сюди, сюди я упала.
під оцей стіл?
Ось, ну прямо сюди на пол.
Ага.
І тут я і осталася, поки оце все не перешумувало.
А ті люди, які тут були в магазині, вони живі чи...
Да, вони всі живі. Там був хлопчик, скільки йому років Захару?
Не скажу, не знаю.
Років 10, мабуть, може трошки більше, чесно не скажу. Бабушка його старенька була. І яка жіночка, я вже не пам'ятаю, хто був, правда. Я вже не можу згадати, хто це був.
У вас все тут розрушено, так?
Да.
Да?
Це все, що...
Що ви тепер робите тут?
Просто вивозимо товар, що лишилося. Все.
А ви вдома були?
Ні, я займалася з дитиною, у дочки займалася, уроки займалися, нас тут не було. Це б ще дом, тут ніхто не живе, це ж мого чоловіка сестра, тут вже її нема, вони в Германії ще. Оце ж усе, оце от двері, ото все. У хаті люстру знесло, вікна то побило. Оце з вікна, там і туалет навіть знесло.
Пошкоджені в нас житлові будинки вже 8 знаємо, ті, що звернулися, ще виясняємо, скільки будинків пошкоджено. Пошкоджена адмінбудівля Старостинського округу, будинок культури, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, приміщення пошкоджено, магазини приватні, два в центрі, ті, що були пошкоджені, різні ступені пошкодження. І в школі є пошкодження вікна.
Чи були люди, чи хтось постраждав?
Це було десь близько 10 часів. Є, загинув одна людина десь возле магазину була. Є люди, які отримали Одна дитина отримала осколкове поранення, і батько, да, її.
Здається, да? Ну, в сам момент удару ви були на роботі, бо це 9:25 було.
Ну, все. Да. Да, ну да. Я не пам'ятаю, який це момент, бо на роботі була.
Угу.
Якраз упали під стіл тоді, як.
Ага.